З нами на зв'язку Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, Анно, радий бачити. Слава Україні!
Я... Героям слава, я вас теж рада бачити. Ну, дивіться, зараз ми говоримо про те, що ворог, вочевидь, найближчим часом, або вже, ви нам зараз підтвердите або спростуєте, починає активізацію, більшу ще активізацію, зокрема на сході нашої держави. Певно, є якась мета у росіян. Що ви скажете? Давайте, можливо, проаналізуємо, з чим ми починаємо цей тиждень і чи правда, що ворог активізувався там в рази?
Ну, дивіться, що вважати за активізацію? Якщо ми порівняємо, наприклад, з лютим, то це не активізація. Якщо ми порівняємо з початком березня, то ще яка? Справа в чому? А якщо ми беремо саме зону нашої відповідальності, зону відповідальності Хортиця, а це фактично весь схід України, то ми побачимо, що у січні та лютому було дуже сильне загострення. Ну, у нас ніколи спокійно не було, але якщо ми могли казати, що у нас там десь більше боєзіткнень, ніж на інших ділянках, там, скажімо так, на інших, в інших зонах відповідальності, то, в, наприклад, в лютому ми могли казати, що на одному лише Покровському напрямку, який є одним, лише одним з наших напрямків, ось там кількість боєзіткнень вища, ніж по всьому фронту була там деякі дні е, разом узятому. Е, тому так, там було дуже активно, там було дуже гаряче, і, наприклад, на тому ж самому Покровську росіяни зосередили фактично загальну військову армію і проводили наступальні дії максимально активно з, і явно поставили себе це, скажімо так, за ціль півріччя. Вони не досягли успіху, вони понесли дуже великі втрати, і тому в березні, ось на початку березня, десь якраз після того, як, очевидно, потеплішало, в них було деяке затишшя. Я б сказав, що тривало воно, ну, тиждень, ну, днів десять, особливо на тому ж самому Покровському напрямку, де дуже різко впала кількість боєзіткнень. А зараз вони намагаються після цього якось обтряхнулися, відновилися частково і знов намагаються проводити якісь активності, знов намагаються якось діяти, звісно, проти нас, проти українських військ. Але знов таки, якщо порівняти те з, ще з тим, що було місяцем тому, це не настільки активно, принаймні на тих напрямках, які вони собі визначили за основні та в сумі. Хоча на деяких окремих напрямках ми можемо сказати, що вони активніші навіть, ніж в лютому, але це окремі напрямки, наприклад, той самий Торецький, де вони справді знов таки почали щось діяти, але тут треба зазначити, що вони теж саме місто Торецьк вже оголошували захопленим. І це було понад місяць тому, це був початок лютого. Тому, певно, вони все ж таки дуже хочуть, ну, і хоч якось не виглядати е, повністю брехунами і хоч якось подати це фіктивне захоплення, якось матеріально підтвердити чи що.
Угу. Пане Вікторе, якщо говорити про Донецьк, чи правильно ми розуміємо з тих зведень, які читаємо, про те, що там зараз просто ведуться якби бої за окремі вулиці або за окремі споруди, будинки, якщо можна так назвати, і оцієї чіткої лінії, і це, мабуть, і ви говорили, або ваші колеги, що там немає чіткої лінії зіткнення. Можна трошки детальніше про Торецьк, що там?
Майже, напевно, є. Те саме стосується і Торецького, і Часового Яру, і це, в принципі, загальне правило міських боїв. Основно, якщо ми говоримо про бої у великому місті, від високому, скажімо так, де забудова не виключно одноповерхові хатинки, а де є, власне, багатоповерхівки. А тут, ну, то, дивіться, по-перше, бої, такі бої можуть тривати дуже довго, такі бої можуть тривати місяцями, а то й роками. І фактично ми у випадку Торецька і Часового Яру, воно майже наближається до цих показників. І, можливо, навіть таке, що ось одну вулицю контролюють зранку одні, ввечері інші. Вулиця повністю прострілюється, хтось відійшов, хтось перейшов. Е, можливо, таке, що на різних поверхах однієї будівлі засіли різні війська. Ми пам'ятаємо цю ситуацію в контексті Донецького аеропорту, де була величезна будівля, багато, багатошарова, я б сказав. Там було так, що на одному поверсі наші, на іншому поверсі ворог. Ти теж не дуже скажеш, хто що контролює. Тому, ну, треба розуміти, що ось це така чотиривимірна ситуація, яку дуже важко подати двовимірно. Бо, по-перше, не встигнеш, а по-друге, ти її таким чином навіть не бачиш. Бо місто, воно велике, вулиці, вони переплутані. І може бути справді, навіть коли там той самий Deep State на своїй мапі дає, то там видно, що ось чомусь от такі, от, знаєте, вузькі,
Угу.
як, не знаю, мацальця. Це тому, що, власне, на певних вулицях був помічений противник, а на певних вулицях його не було помічено. Але те, що він був помічений, не означає навіть, що він їх контролює насправді. Бо, ну, він там побував, а потім в нього прилетіло, і він там перестав. Таке теж буває. Тому кожного разу, коли ми коментуємо міські бої, особливо бої ось в місті, де які йдуть вже понад місяць, ну, кожного разу важко навіть просто щось окреслити. Бо це треба безпосередньо кожного разу там бути, не знаю, певно, вести репортаж місця подій, але все одно ти будеш бачити навіть тільки ті вулиці, які безпосередньо в полі твого зору, і ти не будеш навіть знати, що за кутом.
Угу. Пане Вікторе, так запитаю вас, бо вчора говорили там з аналітиками теж, і вони саме фокусувалися на, на, на Маріуполі. І говорили про те, вчора нам сказали, що через Маріуполь начебто рухаються підрозділи, які свого часу стояли на Курщині. Ну, це буквально свіжа інформація, і начебто ці підрозділи рухаються на схід нашої держави, ну, щоб, власне, там воювати. Ми не знаємо, про які підрозділи, яка їх кількість, але те, що вони з Курщини, це підтверджена інформація. Що ви скажете? Чи перекидає Російська Федерація зараз війська з Курщини, зокрема, на схід, і чи можна взагалі це відстежити, якщо цей процес відбувається?
Ну, це логічно було б зробити, але давайте будемо чесні. На Курщині Російська Федерація зіткнулася з певним дефіцитом власної кваліфікованої сили і почала шукати альтернативні варіанти. Альтернативні варіанти знаходилися як через і в срочників, і в, в той тій самій Північній Кореї. Я не думаю, що вони поїдуть до нас. Я не думаю, що це, ну, по-перше, з політичних причин, по-друге, навіть з деяких соціальних причин. Я також не дуже не думаю, що до нас попреться умовний батальйон Ахмат. Бо це буде ситуація, коли батальйон Ахмат може понести дуже великі втрати і частково опинитися в полоні. А наскільки мені відомо, таким ситуаціям вони намагаються активно запобігати. Тому, скажімо так, навіть якщо брати ті сили росіян, що були задіяні на Курщині, то будемо розуміти, що лише окремі з них можуть бути кудись перекинути. Ну і знов таки, а що буде, якщо значну частину перекинуть, а українці вирішать повторити, ну, там, ефективний досвід на тій самій Курщині? Та, там же треба когось залишити, так?
Угу.
Тому так, тому ситуація наступна. Я, скажімо так, я не дуже поділяю е, такі страхи, ну просто тому що, по-перше, нам відомо, що на Курщині е, вони були добре потрьопані, по-друге, нам відомо, що на Курщині були задіяні ті сили, які важко з низки причин перекинути кудись ще, е, в тому числі на окупованій території, в першу чергу. От. А тепер забудьте все, що я розказав, бо Курщина не входить в нашу зону відповідальності. <laughs> Але що знав, то знав.
Давайте тоді про вашу зону відповідальності. Які втрати зараз противник несе на вашій зоні відповідальності? Чи вони збільшуються, зменшуються? Що скажете? Давайте по, по особовому складу росіян пройдемося.
Ну, дивіться, вони були абсолютно шалені. Я не берусь зараз сказати по станом на початок березня просто. Я би сказав станом на кінець, ну, на перші два місяці, коли ось якраз була активна атака, там загальна кількість особового складу по найскромніших з оцінок було понад сім тисяч загиблими за перші два місяці і понад п'ятнадцять тисяч втраченими за різних інших причин. Це було найскромніше виключно на Покровському напрямку, не, не на всій зоні Покровській окремо. Плюс там була втрата по танках, знов таки, на два місяці, якщо мені пам'ять не зраджує, двісті дев'яносто сім одиниць зафіксовано. Для порівняння, усій армії Німеччини стільки немає. От. Тому, ну, треба розуміти, що там було справді чутливо. І росіяни справді, от чому для нас так важливий Покровськ, це тому, що ми від росіян і в перехопленнях, і навіть в скаргах їхніх цих воєнкорів почули деякі дуже приємні речі. Де, дуже приємні речі звучали наступним чином. По-перше, завершувався особовий склад. Хоча взагалі, знаєте, ну просто не віриш, що у росіян таке можливо, що у росіян можуть бути проблеми з особовим складом, але вони були. І, по-друге, домінування українських дронів в небі. І, по-третє, нестача у росіян техніки. В низці варіантів, в першу чергу, це стосувалося і бронетехніки, і автомобільної техніки. Автомобільної навіть більше. В чому прикол? Росіяни раніше більш активно використовували саме е, спеціалізовану військову техніку. А це українці більше використовували там те, що волонтери підкинуть, там різні типи цивільних машин, цивільні позашляховики, а росіяни більше їздили на буханках, кажучи. Ось тепер е, ситуація наступна, буханки закінчилися. І тепер у них є певна проблема саме з автомобільною технікою, вони почали використовувати імпровізовану. Вони почали використовувати мотоцикли, вони почали використовувати багі, вони почали використовувати танки в нетрадиційних і невластивих танкам ролях засобів доставки піхоти. Тому, скажімо так, відчутно, що під Покровськом вони дуже сильно пошарпалися. І я б сказав, що оскільки це для них був певним чином останній ривок перед перемовинами, коли вони вже були достатньо виснажені в стратегічному плані, це позначилось не тільки на Покровському напрямку, а мені здається, взагалі на їхньому стані як такому. Бо дуже багато чого саме спалили, знаєте, як то кажуть, в той самій Росії, по принципу, раз пошла така п'янка, режь последний огурець. Ось деякі, декілька останніх огірків було розібрано.
Угу. Пане Вікторе, загалом про перегобо-, про перемовини, там, про зустріч ці Трампа. От, приміром, там сьогодні Трамп буде говорити з Путіним по телефону в сімнадцятій годині. Військові між собою говорять, чи не до цього зараз? Ну, тобто, чи до того, що чи є у вас там час, умовно кажучи, на якусь аналітику?
А, ну, А, ну, часто є, повноважень не маю, скажімо так. Оскільки я виступаю в ролі речника оперативно-стратегічного угруповання військ, я думаю, що я не зможу зараз коментувати момент там, зус-, дипломатичних зустрічей от президента США з різною терористичною сволотою, тому певно ні.
Угу. Ну, почекаємо, почекаємо, що буде після розмови цієї о сімнадцятій. Думаю, що будуть заяви і будуть аналізувати їх експерти, міжнародники, ви праві, дипломати. Це їхня якби робота, тому не будемо забирати їхній хліб. Давайте на загал наостанок про весняну кампанію, якщо так можна говорити. Як ви вважаєте, тут, можливо, таке вже більш аналітичне питання, якою буде весняна кампанія Путіна в Україні? Якщо говорити, можливо, там загалом про весь фронт.
Ну, якщо говорити про нашу зону відповідальності, мені здається, що там сама ситуація е, диктує подальші дії. А ми, е, якщо в них є політичні цілі, яку вони задекларували, а це саме вихід на кордони е, Донецької та Луганської областей, е, то без певних дій цього неможливо досягти. А це неможливо досягти без тиску на Лиманському напрямку, якщо ми кажемо про Луганську область. Це неможливо досягти без е, завершення операції під Покровськом. Якщо ми говоримо про південь Донецької області, це неможливо завершити без взяття Костянтинівки та Слов'янської Краматорської агломерації, якщо ми кажемо про північ Донецької області. І, звісно, така мета в росіян є, але ми вже знаємо, що навіть сконцентрувавши всі зусилля, що в них були, навіть на одному Покровському напрямку, вони на це не здатні. Вони просто фізично не здатні. Але це не означає, що вони не будуть намагатися, це не означає, що вони не будуть тиснути. Сподівання, якщо не продавити десь, не в сподіванні, що десь може українське суспільство не буде бачити, що щось трапиться, не означає, що вони не будуть намагатися. Ну, принаймні, вони, може, будуть сподіватися отримати якусь перемогу, яка там матиме саме геополітичний ефект і дасть змогу знов, знов сказати, що ось лише, лише геополітичне втручання врятувало українських воїнів від жахливого.
Угу.
А, але, ну, я б зараз, скажімо так, це робить їх трішечки, скажімо так, предсказуємими, це робить можливість прогнозувати їх дії, але знов-таки я би теж був обережним, бо це Росія.
А тепер у мене виникло ще одне питання, пане Вікторе. Е, в разі якихось найгірших сценаріїв, так, найгірших, ну, будемо сподіватися, найкраще, але всяке може бути, нам треба буде е, чимось відповідати, якось стримувати. От ми постійно говоримо про те, що робить ворог, там, і про їхні підрозділи, там, які вони, у них оснащені і так далі. А що нам потрібно зараз? Які потреби зараз у нас, у наших військових, ну, от, зокрема, у, у ваших колег, так, які зараз на, на, на Сході, зокрема, перебувають. Потреба головна в чому? Це люди, це техніка, снаряди, не знаю, ну будь-що. Яка у нас зараз головна потреба або потреби?
Ну, дивіться, в першу чергу люди. В першу чергу люди, ну, це не секрет, бо треба, власне, більше кваліфікованих вояків, оскільки зараз ми воюємо в першу чергу а ефективним сполученням піхоти та Б П Л А, то потрібні і піхота, і навчені БПЛАшники. Тому тут очевидно, що це так. Ну, ці інші теж, але це, це саме, скажімо так, на, у нашій зоні відповідальності це один з важливих напрямків. Так, якщо брати по, скажімо так, по постачанню, ну, звісно, потрібно, як завжди, потрібні автомобілі, бо автомобіль – це послуга. Потрібні антидронові сітки, потрібні самі дрони. От, тому тут я нічого принципово нового не скажу. На рівні індивідуальних підрозділів, можливо, допомога потрібна з тим самим зв'язком. Таке теж буває.
Угу.
Але це загально, і я скажу, що те, те, на що зараз збирають найбільш, скажімо, досвідчені волонтери, воно насправді приблизно є потребами, бо в них все ж таки є прямий зв'язок безпосередньо з е, тими, ким, ким вони опікуються, і вони знають справжні потреби, тому десь так і маємо.
Я вам дуже дякую за розмову і за вашу аналітику. Все-таки вона була в нашій з вами розмові. Ми не лише інформували наших глядачів. Бережіть себе і подяка вашим колегам, власне, за роботу, яку ви робите. З нами на зв'язку Віктор Трегубов був, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Дякую.